Всім привіт! п'ятнадцяте квітня. Гарний чудовий сонячний день. Птички співають. Все чудово. Ну що, починаємо відкривати виноград. Так, покажу вам. Це саженці. Це ті, що в цьому році я посадив. Оце ж п'ятого квітня я сажав їх. Це я показував вас, це перцевий чорний. Перцевий чорний. Це ото, що я чубучки з нього вирощую. Це отут, виходить, такий здоровий був приріст. І з нього три чубучка вийшло. Ну, ще не відкрився. Що я хотів по посадці розказати вам. Ну, там, конечно, відео куча, мільйон відео в Ютубі по цій посадці. Єдине, що хотів обратити внимание. Дивіться, не нехтуйте оцей, як сажаєте виноград, не нехтуйте оцею висотою. Оце ось. Оце. Садіть обов'язково в приямок. І щоб отут от, от верхньої, грубо говоря, землі був оцей промежуток, потому що потом, дивіться, у вас отут пустять, даже якщо у вас, даже якщо верхній, верхня брунька пусте, то ви її легко осінню укриєте. Тобто тут буде. І що я ще скажу, я для себе прийняв рішення. Я в цьому році скільки там получиться рукавов там виростить один, два, три, може чотири. Я хочу їх, буду старатися їх отак в одному направлении всі ростить. О, да? То есть, щоб ти потім взяв жмут, положив, грубо говоря, сюди і прикопав. А потім, коли надо тобі на проволоку, ти просто взяв, сюди пішла і сюди пішла. І все. По посадке, що быстренько расскажу, потому что, ну, там по посадкам куча видео тоже. Единственное, що хотів, это, дивіться, викопав ямку, да, уровень оцей помітили, положили это. Ну, дивіться, у мене земля, получается, вона як, ну, вона як супісок. Тобто я коли сажаю виноград, я пісок взагалі не додаю. Взагалі. Тобто взяв там е, слой вниз під корінь. Тобто перегноя чуть-чуть кинув, слой землі кинув, щоб корішки не касалися перегною, бо був у мене случай, у мене так чотири куста згоріло е, по незнанке. І що? І положив дві таблетки ініціатора, щоб хрущі не їли корішки молоденькі. І все, прикидав. Це було п'ятого квітня, там же ж то ж морози були. Поставив, зараз покажу.
Поставив отак, отак бутилку і нарив сюди кучку. Ну що, це зараз потепліло. Вирив, бутилку не знімаю до победного, тому що, щоб уберіть землю і подивіться, мо- таке може бути, що у вас вже, ну, брунька пішла, брунька пішла, і ви, як землю тут убрали, уже з кучки з цієї, вам через бутилку, бажано, щоб вона прозрачна була, щоб було видно, щоб ви там нічого, і тоді акуратненько, акуратненько так знімаєте, щоб бруньку ніяку не, не зацепить, бо буде дуже обидно. Оце, оце отаке. Ну, оце я поза пісок сказав. Пісок я не сиплю, тому що у мене в землі пісок і так. Так, а тут у нас, оце я розкрив, теж брав у Андрія в магазині. Е, це Аліса в країні мрій. Взяв кишмиш, посадив теж. Ну, тут ось невеличка брунічка є. Все теж акуратно, воно було під бутилкою. Бачите, у них оце був основний пагін. Я, кстати, з нього теж взяв чубучки. Три чубучка получилося, попробую про... укоренить. Бачите, а оцей, то, що у них в прошлом году у них, получается, виріс в школці, вони чітко запарафінірували ось його, і все. І, можливо, отсюда теж брунька піде з цього. А тут таке. Оцю землю, що з ямки, взяв прямо сюди на міжряддя. Ось ця бутилка, та, що я накривав. Взяв на міжряддя і все. Так. А тут у мене виходить ось прошлогодній виноградик. Ну, він один пагін у мене виріс, ну він такий товстенький. Я вирішив його залишити. Залишити один, а отсюда знизу буду ось приблизно приготовив ще один-два рукава. Ну, думаю, що два рукава треба, щоб отак, получается, сюди пустити на оцю проволоку, так? Ось пустить. А середній в серединку пока на следующий год. Ось. І воно, получается, вся ця площадь буде в один, в один ряд і буде нормально. Ото таке. Так що що, відкриваємося потихоньку, починається сезон.